Розпаковка дизельного BMW X5, 3-літровий дизель в кузові F15 США. Дивіться. По автомобілю маємо бронеплівку на передній частині авто, 19 колеса, біксенони. Автомобіль у нас на панорамі, безключовий доступ на 4 дверках. По салончику маємо у нас коричневий салон, в дуже гарному стані автомобіль. Бачимо, є в нас підігрів керма, чотирьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа на X5, досить цікаво вона виглядає тут. Панорама, можемо бачити, яка, до речі, відкривається, все працює. Ось. Також маємо електрорегулювання руля по виліту і по висоті, тобто зручна дуже функція. Підсвітка стандартна F15 виглядає досить все гарно. Подарунок з Америки до нас приїхав задній полік, ось, не вкрав його ніхто. Бачимо, є чотирьохзонний підігрів задніх сидінь. Машинка на гарній комплектації та бачите, в якому стані сидіння, на них майже ніхто не їздив. Ось підстаканники, все працює. Тепер відкриємо багажник. Ось. Що ми маємо всередині? Маємо ми гумовий полік. Бачимо, в нас є сіточка. Відкриваємо. Тут у нас американці залишили тільки гак. Більше в нас нічого немає, але не тому і дякую. Пробіг автомобіля 127 тисяч миль, це 200 тисяч кілометрів, оригінальний, не скручений та перевірений. Чистий 2015 рік, 35-й дизель X-Drive. Якщо вам цікаво, скільки вартувало нашому клієнту дане авто, пишіть у коментарях. Або ви маєте бажання замовити такий чи схожий автомобіль, пишіть, наші менеджери з вами зв'яжуться.